Привіт! Вітаю вас на каналі ArtProstir.ua. Сьогодні намалюємо акварельну півонію. Тож дивіться, спробуйте та надсилайте свої малюнки на мій телеграм-канал, покликання на який є під цим відео. А ми розпочинаємо! Для роботи підготуйте папір для акварелі, акварельні фарби, простий олівець, гумку, клячку, палітру паперову та пензлі. Розпочинаю з легкого начерку. Легкого, тому що мені не потрібні лінії, які потім доведеться витирати, а гумка залишатиме бруд на папері. Ескіз має бути повітряним, тому обійдемося без жирних ліній олівцем. Перш ніж почати малювати, уважно поспостерігайте за натурою. Пелюстки квітки розташовуються в уявному колі. Щоб намальована півонія вражала своєю красою, потрібно якомога точніше змалювати форму пелюсток. В малюванні завжди допомагає асоціативне мислення. Ось і зараз нерівності на пелюстках мені нагадують гофровану спідничку. Середина квітки у деревовидної півонії виглядає масивною. Окреслюю її зовнішнім колом та внутрішнім меншим. Як би не намагалася, як би не старалася, все одно доводиться користуватися гумкою та витирати хибні лінії. Продовжую ретельно промальовувати пелюстки. Не сумуйте, якщо у вас одразу щось не вийде. Працюйте наполегливо і досягнете бажаного.
Як ви помітили, сьогодні я вирішила додати в кадр кумедних котиків. Дуже вони мені подобаються, але окрім краси вони мають практичне призначення, а саме слугують підставкою під пензлик. Це дуже зручна річ, особливо коли малюють діти і часто забруднюють робочу поверхню, поклавши на неї пензлик з фарбою.
А мій начерк олівцем завершено. Сьогодні вперше використовую, або, можна сказати, тестую клячку. Непоганий винахід, прибирає зайве олово від олівця. Ну що ж, робота очищена, тепер можна переходити до фарб. Змішую рожевий та синій кольори, щоб отримати потрібний відтінок. Розпочинаю з тіней біля основи квітки. Вірніше, кожна пелюстка біля основи темніша. До її краю розмиваю колір вологим пензликом, так, щоб був чіткіший перехід від темного до світлого. Теж повторюю з наступними пелюстками. Кожна пелюстка особлива, має свою форму тіні, в залежності по віддаленості від джерела світла.
Місцями додаю більше червоного кольору. При розмиванні його водою отримую красивий прозоро-рожевий колір. Він ніби підсвічує квітку зсередини. Деякі пелюстки мають більше синіх відтінків. Місцями потрібно додати незначну кількість жовтого кольору. Серединку малюю яскравим щільним жовтим кольором та залишаю її просохнути. Тим часом працюю з листям. Його краї мають жовтий відтінок, а до основи колір більш зелений.
Тому в основі листочків ставлю краплини темно-зеленої фарби та дозволяю їй розтектися, підправляючи це розтікання пензликом. Доки фарба на листі сохне, створюю тло за квіткою. Яскравість і щільність темно-зеленого кольору тут відіграє важливу місію, адже саме так квітка буде здаватися яскраво світлою на темному тлі. Тож прописую його яскравими зеленими п'ятнами, що згущуються по мірі наближення до пелюсток. Темнішого відтінку зеленому кольору можна надати, додавши синьої фарби.
А заблукале сонячне проміння на листі зображую у вигляді жовтих плям, де-не-де додаю охрових кольорів. Листя вже висохло, можу сміливо проводити тінь під ним і не боятися, що фарби змішаються. Стебло гілочку між листочками залишаю незафарбованим. Тінь під листям є продовженням тла, тож розмиваю її кольоровими п'ятнами. Обережно обводжу кожний листочок, щоб не порушити його форму.
Під жовтою серединою квітки пелюстки біля основи мають темно-фіолетовий з бордовим відтінком колір. Тому тонким пензликом вимальовую візерунки та проміжки між жовтими тичинками. Бачу бордовий колір між пиляками, тому додаю вкраплення в цих місцях. На цьому етапі додам фарби на пелюстках ще раз, роблячи тінь густішою.
Моя півонія засяяла сонячним літнім днем. Такий малюнок здатен додати затишку вашій оселі, якщо його оформити в раму і прилаштувати на стіні. Чекаю ваших вражень від малювання в коментарях. А вам бажаю гарного сонячного настрою. З вами малювала Людмила Буглак. До зустрічі!